Вам терміново дуже потрібні гроші. Вони у вас є на картці. Знаходите банкомат, він картку приймає, але з якихось причин не повертає. Як діяти у такій ситуації? Формула проста: крок за кроком. Спочатку про причини. Чому банкомат не повертає картку? Тричі введено неправильний пін-код. Закінчився ліміт часу, відведеного для того, щоб забрати картку. Стався збій у роботі банкомату. Важливо знати. Найбезпечніше запам'ятати свій пін-код, але не слід використовувати легкі комбінації чотири нуля, чотири одиниці або свою дату народження. Якщо ж збій у роботі банкомату стався з технічних причин, формула ваших дій така. Крок перший. Знайдіть на банкоматі номер телефону банку чи філії, що обслуговує даний об'єкт. Подзвоніть. Краще не відходьте від пристрою, може виникнути необхідність повідомити адресу. Крок другий. Якщо картку не повертає банкомат чужого банку, зателефонуйте у свій банк-емітент і заблокуйте картку. Крок третій. Уже через кілька днів можна забрати картку у відділенні банку, де ви її отримували. Якщо потрібно буде написати заяву, співробітники банку допоможуть. Якщо клієнт сумнівається і хоче захистити від оприлюднення реквізити своєї картки, її можна перевипустити. У будь-якому разі фінансисти радять запам'ятовувати пін-код власної картки і завжди мати під рукою номери телефонів кол-центру та філії свого банку. Варто переписати і реквізити, вказані на картці. Ця інформація буде важливою ще й у тому випадку, якщо картка буде втрачена або викрадена.